Чи можуть Збройні сили України форсувати Дніпро? І в якому стані на лівому березі Херсонщини перебуває російська армія? Від чого залежить вихід українських військових до Азовського моря? І що може прискорити цю операцію? Що означатиме знищення сухопутного коридору з Кримом для України і Росії? І чи стане це переломним моментом у війні? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Українські військові можуть встигнути розірвати сухопутний коридор Росії з Кримом до настання зими. Про це заявив начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в інтерв'ю виданню «Економіст», опублікованому 17 вересня. За його словами, російські військові натомість у відчаї передчасно розгорнули свої резерви. Крім того, Буданов вважає, що повільний темп просування проти окопаної і добре підготовленої російської армії – це просто відображення реальності. Він не розуміє тих, хто пророкував швидкий крах російської оборони. Контрнаступ триває, і в Україні ще є час до настання брудного сезону ще більше місяця, додав керівник розвідки. Водночас президент України Володимир Зеленський повідомив в інтерв'ю американському телеканалу CBS, що українська армія збирається потужно прорвати російську оборону на фронті. Однак він відмовився розкривати, де саме це може відбутися. Розмову телеканал опублікував 17 вересня.
Ми цього дуже хочемо – прорвати лінію оборони. Нелегкий шлях. Це буде. І я в цьому впевнений. І я не можу сказати, де це буде швидше. Я не можу про це говорити. Я сам скажу вам відверто, деякі речі глибокі, я розумію, не хочу ділитися інформаційно, вибачте, будь ласка, тому що знаю, де ми збираємось прорвати і потужно прорвати. Дуже надіюсь і вірю в наших воїнів, що це відбудеться.
В Американському інституті вивчення війни 15 вересня повідомили, що біля Херсона українські військові почали створювати плацдарми для майбутнього форсування Дніпра. За даними аналітиків, українська армія посилила свої дії на певних островах у дельті Дніпра поблизу Антонівського мосту з метою консолідації позицій для майбутнього наступу на лівий берег Херсонщини. Експерти наголошують, що російські військові, ймовірно, не мають необхідної кількості військ, аби захиститися від великого українського удару у цьому секторі фронту, оскільки переміщують частину військ з Херсонської до Запорізької області. Пізніше, 19 вересня, британська розвідка повідомила, що російські військові активізували свої дії у пониззі Дніпра у Херсонській області. За даними відомства, це сталося, ймовірно, після того, як ділянка фронту перейшла під відповідальність новоствореного 40-го армійського корпусу РФ. Кількість задіяних сил відносно невелика порівняно з іншими фронтами. Проте обидві сторони вважають цей район стратегічно важливим, додали у британській розвідці. Військовий аналітик, ветеран АТО ЄВГЕН Дикий розповів новинам Приазов'я, що, на відміну від інших територій, на Херсонщині немає чіткої лінії фронту.
Справа в тому, що Приблизно 15-20 кілометрів вздовж берега річки, по лівому берегу, насправді вони не є ні нашою територією, ні окупованою до кінця. Формально на картах це позначається як окупована росіянами територія, але оскільки ця територія повністю прострілюється артилерією з високого правого берега, то росіяни не можуть там зайняти якісь стаціонарні постійні позиції. Вони регулярно там теж пересуваються, вони там роблять великі рейди, вони звідти обстрілюють правий берег, але вони туди висуваються і одразу ж звідти забираються, як тільки починає прилітати з правого берега наша артилерія. От таким чином 15-20 кілометрів вздовж лівого берега Дніпра формально є окупованою територією, але насправді це дуже велика сіра зона. Це зона, де до кінця не контролюють ситуацію ні росіяни, ні ми.
Російським військовим довелося відвести усю важку техніку за межі цієї території, тому що вона відразу стає мішенню для артилерії Збройних сил України. Ситуація у цій частині фронту нагадує період українського козацтва, каже аналітик.
Це взагалі дуже нагадує якісь такі прадавні часи, коли саме в плавнях Дніпра, на Дніпровських островах базувались наші предки, запорозькі козаки. Вони там переховувалися по черзі, коли від польського короля, коли від турків, і по черзі так само звідти ходили в набіги. От наразі ситуація певною мірою схожа. Там так само острови всі контролюються нами, але знову ж таки без можливості на них стаціонарно знаходитись, а вони використовуються як такі, скажімо, бази підскоку. Дуже активну роль відіграють малі плавзасоби, включно аж до гумових човнів та каяків. От хто колись бачив, наприклад, як виглядає туристичний каяк, на якому встановлений автоматичний американський гранатомет, от, ну, це дійсно, скажімо так, таке не забувається. Це те, що от не побачиш в жодному підручнику з військової справи.
Форсування Дніпра на Херсонщині може означати різний набір військових дій, пояснює експерт.
Таким чином, якщо під форсуванням Дніпра ми маємо на увазі перехід власне українських військових на той берег і здійснення там військових операцій, то це здійснюється давно і регулярно. При тому це здійснюється по всій довжині, власне, нижнього Дніпра, от від Нової Каховки, власне, до Дельти. І також це окремо здійснюється на Кінбурнській косі. А інша річ, якщо під плацдармом ми розуміємо такий плацдарм, як, наприклад, Лютіжський плацдарм під Києвом під час Другої світової, або ж плацдарм в Нормандії під час висадки там союзників в 44-му. Тобто такий плацдарм, на який не просто приходять, а потім звідти йдуть. А плацдарм, який захопили, на якому закріпились, окопались і куди далі, головне, перекидають велику кількість військ із технікою. Так от, такого плацдарму в нас поки що ще досі нема. Насправді, вже тепер можна казати, що саме створення такого плацдарму, от великого плацдарму, перекидання туди значної кількості військ, взагалі-то навесні це був наш план А.
Великий плацдарм на лівому березі дозволив би уникнути боїв на так званій лінії Суровікіна, каже ЄВГЕН Дикий. Але цьому завадив підрив Каховської ГЕС.
Але суто з військової точки зору це було абсолютно для них виправдане рішення, і воно дало той результат, на який вони сподівалися. От саме підривом Каховської греблі вони щонайменше на 2-3 місяці абсолютно унеможливили от саме варіант великого плацдарму і висадки механізованих частин. Справа в тому, що мало того, що вода розлилась приблизно на тиждень. Але коли вона після цього зійшла, ґрунт лишався мокрим і непридатним для пересування бронетехніки ще впродовж, ну, щонайменше місяця, якщо не двох. От, тому план А було зірвано, нам довелось переходити до плану Б і, власне, в лоб ламати оцю так звану лінію Суровікіна, що досі і триває.
Вихід Збройних сил України до Азовського моря залежить або від боїв за Токмак, або від наступу на лівому березі Херсонщини. І російська армія це розуміє, додав експерт.
Вийти до Азовського моря ми можемо, власне, в два способи. Або дотиснувши отам, де зараз ідуть основні бої, в районі Токмака. От якщо нам все ж таки вдасться взяти Токмак, то після цього утримати Бердянськ та Мелітополь у росіян, ну, дуже небагато шансів. Ну, проблема в тому, що вони це розуміють. І тому битва за Токмак вони дають по повній програмі, вони стягнули туди всі резерви, їм вдалося, зокрема, тільки за останні пару тижнів їм вдалося в 4 рази збільшити те угрупування, яке, власне, веде оборону Токмака. Або альтернативний варіант, якщо все ж таки все достатньо просохло, а у орків зменшилась кількість військ на лівому березі Херсонщини, а певні ознаки цього є. За великим рахунком, наразі іде боротьба за те, як це не страшно і цинічно звучить, але іде боротьба за те, в кого першого закінчаться резерви. От в кого першого закінчаться солдати, яких можна перекидати з точки на точку і маневрувати. Є певні шанси, є певні сподівання, що все ж таки першими закінчаться орки.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Романенко розповів, що зараз українські військові проводять підготовку дій до тих операцій, які за версією російської пропаганди армія РФ начебто ніколи не дозволила би здійснити силам оборони України.
Це реалізується стратегія багатьох порізів, так званих. Вона не нова, але завдяки нанесення в різних містах і достатньої кількості ударів, противник вимушений розтягує свої резерви. Він не може зрозуміти, де саме буде наноситися головний удар, другорядний і так далі. І це відображає ситуацію, пов'язану з тим, що Сили оборони України десь уже місяць конкретно захопили ініціативу під час ведення бойових дій, незважаючи на те, що на сході нашої країни ворог в свій час сформував ударне угрупування, яке проводить наступальні дії, мається на увазі від Куп'янська до Вугледара. Тому, повертаючись до Херсона, ми говоримо про те, що це як один із етапів, і це відбувається завдяки, крім того, завдяки тому, що тут підсохла місцевість після підриву дамби гідроелектростанції, і місцевість стає все більше пригодна для дій не тільки піхотних підрозділів, а і бронетехніки.
Тим часом російські окупаційні сили полагодили пошкоджений міст неподалік Генічеська і відновили повноцінний автомобільний рух Арабатською стрілкою. Зокрема, вже демонтували понтонну переправу, яку використовували більше місяця. Про це 17 вересня повідомив Центр журналістських розслідувань. Нагадаємо, що міст був пошкоджений 6 серпня цього року внаслідок обстрілу Збройних сил України. У Центрі журналістських розслідувань зазначили, що одразу після відновлення повноцінної пропускної спроможності автошляхів з окупованого Криму через Чонгар і Генічеськ російська армія помітно збільшила військовий трафік на цих дорогах. Крім того, російські медіа повідомили 14 вересня, що в окупованому Криму полагодили ліву частину Керченського мосту, яка була пошкоджена під час вибуху у липні. Ділянку відкрили для руху автомобілів. Генерал-лейтенант Ігор Романенко зазначив, що зараз логістика російської армії здійснюється на усіх ділянках фронту.
Вони намагаються відновлювати сили, але їх не вистачає на цьому напрямку, на Херсонському. Більше того, коли для них погіршилася ситуація в Запорізькій, на Таврійському напрямку, в Запорізькій області, то вони збирали де могли по ситуації, в тому числі де там наступали на Куп'янському напрямку війська вітіля перекидали на Таврійський напрям, в тому числі і з Херсонського напрямку, оскільки ми вже говорили, що тут проводилися розвідно-диверсійні дії, і вони вважали, що в найближчий час форсування не буде і захоплення. Ну, вже в цьому вони помилилися, як ми бачимо, і відбуваються такого роду дії за звільнення наших островів. Там за останній тиждень було потоплено там до 6 катерів ворога, були захоплені в інших місцях деякі плацдарми, і таким чином формується відповідна перспектива. Але остаточне рішення приймається, безумовно, головнокомандуючим.
Для подолання другої і третьої лінії оборони і просування вперед у південному регіоні Україні потрібні ракети «Атакамс», які можуть надати США, а також німецький «Таурус», каже Ігор Романенко.
Як мінімум, попереднє завдання в цих діях в найближчий час Жовтень, листопад буде в тому, щоб просунутися настільки, щоб перерізати хоча б вогневим враженням дії цього сухопутного коридору з Росії в Крим і навпаки. Такої роду перспективи є, але ж питання у тому, наскільки це буде забезпечення постачанням відповідного озброєння, про яке ми говорили, тому що це реалізація об'єктивних законів війни. Можна багато про що думати, мислити, щось планувати, а якщо немає відповідного забезпечення, то не буде здійснення цих планів. І тому це можна розглядати як завдання найближче мінімальне, а безумовно завданням цього осінньої кампанії, осінньої-зимньої, буде полягати у тому, щоб вийти військами на узбережжя і таким чином і на північ до Крима, і таким чином виконати такого роду завдання, що стратегічно значно погіршить ситуацію для ворога.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, що означатиме знищення сухопутного коридору з Кримом для України і Росії, і чи стане це переломним моментом у війні. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Російський політолог і військовий експерт із Праги ЮРІЙ ФЕДОРОВ розповів новинам Приазов'я, що перерізання логістики російської армії поблизу Токмака зменшить її боєздатність у південному регіоні майже вдвічі.
Окружение и потом взятие Токмака или Токмака, который, как известно, является одним из ключевых железнодорожных узлов на магистрали, идущей из Донецка в сторону Херсона, потом и до этого в сторону Мелитополя. То есть это один из основных, эта магистраль, это один из основных каналов снабжения российской группировки. Оставшийся канал – это либо железнодорожная магистраль, идущая через Керченский мост, через Керчь, Джанкой, в Мелитополь и туда в сторону Херсона на северо-запад. Но перерезание северной магистрали, как я уже говорил, ну, как минимум на 40%, а то и на 50% снизит на поставки всего необходимого для ведения боевых действий и, соответственно, боеспособности российских вооруженных сил. Значит, это первый шаг.
Это, естественно, в этом случае повышаются шансы вооруженных сил Украины на взятие Мелитополя и затем на выход к побережью Азовского моря.
Але існують чинники, які можуть завадити цьому просуванню, каже експерт.
Первый фактор – это погода и состояние покрова, состояние почвы. Если начнутся дожди, то я, честно говоря, не очень понимаю, как будет проходить наступление вооруженных сил Украины, вообще ведение боевых действий на территориях за пределами сети, ну, дорог с твердым покрытием. Это крайне сложная вещь, крайне сложное занятие. Но если удастся все-таки решить первую задачу, выход, значит, взятие Токмака и потом движение в сторону Мелитополя, но это уже будет серьезная предпосылка для того, чтобы в зимней кампании выйти на побережье Азовского моря. Таким образом, да, и, кстати говоря, уже к югу от Мелитополя там практически нет российских оборонных сооружений, нет, ну, минные поля можно поставить относительно быстро, а вот создать какую-то надежную сеть оборонительных линий, окопов, там, противотанковых рвов и так далее довольно, довольно сложно. Это требует времени.
Форсування Дніпра – це складна операція, але змінити без цього лінію фронту на Херсонщині неможливо, додав ЮРІЙ ФЕДОРОВ.
Форсировать Днепр под тяжелым артиллерийским огнем противника, ну, можно, конечно, но это чревато большими потерями. Конечно, наверное, можно так построить операцию, уничтожив артиллерийские батареи противника сначала какими-то предварительными ударами, ну, тех же хаймарсов, может быть, или дальнобойных артиллерийских орудий вооруженных сил Украины, и затем уже предпринимать форсирование. Такое, конечно, возможно. Определенные плацдармы на левом берегу у вооруженных сил Украины есть, как я понимаю, но это небольшие плацдармы, во-первых. Во-вторых, их удерживают очень хорошо подготовленные части сил специальных операций, насколько я понимаю. Так что нет, я не думаю, что там может быть какое-то серьезное движение, серьезное изменение линии фронта в ближайшем, ну, в обозримом будущем.
Політолог Володимир ФЕСЕНКО зазначив, що вихід Збройних сил України до узбережжя Азовського моря дозволить організувати блокаду Криму і може стати найбільш значним моментом для початку переговорів із Росією з позиції сили.
Ну, в ідеальному варіанті без активної військової операції. Я не впевнений, що Росія на це погодиться, але тим не менш, ну, це значно послабить позицію росіян в Криму і, ну, точно спричинить втечу з Криму багатьох росіян, які там, скажімо так, які туди приїхали з різними цілями ще після окупації в 2014 році. Тому дійсно це може стати переламним моментом в ході бойових дій, можливо, і в процесі звільнення окупованих територій, ну, як мінімум по Криму. З військової точки зору це значно послабить позицію росіян в обороні Криму і фактично виникне, я б так сказав, от така напівізоляція Криму, і це значно зменшить можливості ресурсного забезпечення Криму як в військовому сенсі, так і з точки зору економічної. Ну і це може послабити російські позиції на півдні і значно посилити наші можливості, наприклад, для ведення бойових дій вже на Донецькому напрямі, ну, вздовж узбережжя Азовського моря.
Демілітаризація Криму шляхом блокад – це оптимальний варіант, за якого можна було би говорити про деокупацію півострова у політичний спосіб. Втім, Росія навряд чи на це піде, вважає експерт.
На превеликий жаль, коли йдеться про Росію, такий варіант не завжди можливий. І Росія періодично обирає шлях війни. Ми це побачили і в 2014 році, тоді йшлося про гібридну війну. На 24 лютого минулого року Росія вторглася в Україну і теж обрала війну. І зараз ми бачимо, от попри всі розмови про переговори, про можливість перемовин, там, що нас хтось буде там примушувати до переговорів, ми бачимо протилежну ситуацію. Росія зараз, Путін обрали шлях війни, ескалації війни. Вони ще сподіваються досягти своїх цілей саме військовим шляхом. Тому, да, от варіант з блокадою Криму в перспективі – це один з можливих сценаріїв, не єдиний і не запрограмований сценарій заздалегідь. Це, як, скажімо так, складуться обставини. Поки що на найближчу перспективу нам доведеться вирішувати проблеми деокупації наших територій саме військовим шляхом, ну, як мінімум на півдні, ну і, думаю, на Донбасі також. А далі все залежить від обставин, а також від дій російської сторони. Я не виключаю, на жаль, є сценарій, коли Росія може піти на нову хвилю мобілізації накопичить певні військові ресурси і спробує ще й контратакувати Україну на Сході. Такий сценарій теж є.
Війна на виснаження є більш небезпечною для України, ніж для Росії, додав Володимир Фесенко.
Росія все ж таки покладається переважно на власні ресурси, і таких ресурсів у росіян ще достатньо багато. Це не тільки природні ресурси, це і фінансові ресурси, які вони накопичили, і ресурси зброї, боєприпасів. Цих ресурсів стає все менше у Росії, і вони змушені навіть у Північній Кореї просити постачання деяких боєприпасів, зокрема артилерійських снарядів. Але тим не менш, все ж таки у Росії є достатньо потужна військова промисловість, є ще деякі російські запаси, радянські запаси, які вони можуть використовувати, ну, певною мірою модернізуючи їх, наприклад, бронетехніку. І це дозволяє росіянам в обмежених масштабах, але вести війну ще декілька років. Ми ж залежимо від наших партнерів. І, зокрема, від внутрішньої політичної кон'юнктури в окремих країнах, от США, можливо, там в деяких країнах Західної Європи. І це обмежує наші можливості.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Рідковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.